Можно
А хто там ще в рукавичці в тебе є? Нема нікого?
есть.
Вийми, виймай, хто там в тебе?
Я достану. Дарья, кубкой.
Хто там?
Ани, я.
Доставай. Ні, собачка, собачка ушла з дідом. Нема собаки. Прибирай собаку.
Вот.
Убери, собаки нема, вона з дідом. До діда відправ собаку. То мишка.
Вот.
Бігла тим лісом мишка. Поклади діда, це собака. Даня, це ж собака. Мишку бери.
Вот мышка Люда, вот.
Де? Ось, бігла мишка, як мишка каже.
А я их холодно так.
Пі-пі-пі. І що, заховалася?
Так.
Пригала тим лісом жабка.
Ква, ква, ква,
Дивимося. Давай.
Ква, ай, холодно так, ква, ква. Ой-ой, холодно так.
Почекай, вона запитала, а хто хто в рукавичці живе? Запитай.
Ой, а я Люда. Мышка.
Каже, я мишка на ру.
Мышка, ланушка.
А ти хто? А я жабка?
Кукушка. Квакушка.
Квакушка, пусти мене до себе.
Она уже постила.
А потім
Ой, моя мама.
зайчик, ні, зайчик-пострибайчик.
Да я холодно так.
І зайчик заховався, а потім йшла лисичка-сестричка.
Мой. Да я холодно так. Нет, ой.
Здрасте.
Мама. Вот, вот так.
А потім ведмедик ішов.
Вот мама.
Іди до мами, іди.
Мама. А я холодно так. Мама.
Прийшов ведмедик,
Это то. А, а то, а то Лана домик залил.
а потім тим, тим лісом ішов дід з собачкою і шукали свою рукавичку. Дань, бери діда і собачку. Даня, бери діда і собачку.
Сейчас я это сделаю. Куда минут? Я мама. Это Мила сладкая.
Ішов тим лісом дід. Данечка, давай. Дуже довго ти вдягаєш діда задом наперед. Ось моя рукавичка. І собачка схватила рукавичку, і всі звірі почали тікати. Тікають звірі, так.
Ай, ох, Бери.
Тікають звірі.
Мне не надо медведя.
Тікають, тікають всі звірі. Ой, бабусю, дякуємо тобі за казочку.
Имя.
Молодець. Даня, подивись сюди.
Имя, дай мне имя.
Дань, подивись сюди.
Дай мне, дай мне лисичку, дай мне лисичку. Дай мне лисичку, дай мне лисичку, дай мне лисичку. Лови назад.